Зараз перевіримо, як розрізає панеттоне ніж із AliExpress за сто тридцять гривень і за вісімдесят гривень. Обидва ножі з AliExpress були куплені на Prom крапка ua по тим цінам, що й на AliExpress. А чому купила два? Тому що один не продавали. Сказали, що треба на двісті гривень купити продуктів. А один ніж у мене коштує вісімдесят гривень, прийшлось купувати ще один ніж, який коштує сто тридцять. Заодно й перевіримо, тут різні ножі. Як ви бачите, тут таке лезо, а тут лезо ось таке дрібне. Так, спочатку перевіряємо ножем, у якого ось така дрібна пилка. Я навіть не знаю. Та він ще й ріже нормально. Я на нього це гріх казати. Подивіться, як він гарно розрізав. Зараз подивимося, чи він м'якушку мені не рве, тому що мій ось оцей ніж, яким я користуюсь, він рве м'якушку просто. Там неможливо подивитися, що з тим панеттоне. Ну що? Подивіться, як розрізав цей ніж. Ось цим різала. Просто ідеально. Ніде немає заломів м'якушки. Ну, вісімдесят гривень із Prom крапка ua. І подивіться, який класний панеттоне. Ммм, яка та вкусняшечка. <laughs> Так, і тепер розріжу цей панеттоне іншої сторони, але візьму інший ніж. Так, це той, що ніж із великим лезом. Так, і дивимося. Ну, цей також ріже за сто тридцять гривень добре, але мені більш сподобалося, як ріже ось цей за вісімдесят гривень ніж. Дивіться, яка краса. Клас. І ось ця сторона. Мені ця більш сподобалася, як розрізала. Ось цей ніж, який із великим лезом, ріже так точно, як ось цей мій, той який тупий. Я думаю, що щось вони не дуже підходять для розрізання панеттоне. Можливо, просто ось оцей також тупий, такий, як і ось оцей мій ніж, тому вони схожі. А так, можливо, і вони відрізнятися повинні були, якщо взяти ніж якісний десь за півтори-дві тисячі гривень. сто тридцять гривень, вісімдесят гривень. Мені ось оцей більш сподобався. Так що я думаю, що за вісімдесят гривень, придбавши ніж, можна ним користуватися спокійно і не хвилюватися. За оті за півтори тисячі можна навіть ніж не брати, тому що ось цей за вісімдесят прекрасно розрізає панеттоне. Ось он, де воно, ось ця сторона. Панеттоне я не охолоджувала, кімнатної температури, десь двадцять шість двадцять п'ять градусів.
А ось ця сторона розрізана тим. Ну, мені ця не дуже сподобалася, вона, він рве. Ось цей ніж рве м'якушку. Можливо, потрібно було охолоджувати панеттон, тоді він би краще би не так би рвав цю м'якушечку. Але цей краще. Тому я визначилася за вісімдесят гривень прекрасний ніж. Все, рекомендую. Так, минутку уваги, перепутала ціни. Оцей сто тридцять, а оцей вісімдесят. Тобто наоборот. А, в принципі, те саме. Оцей за сто тридцять хорошо ріже, оцей за вісімдесят хуже. Все в порядку.